Katya Gamer, і по назві ви, мабуть, вже здогадались, що я можу купити Бассі. О Боже! Я її так хотіла. Вау! Дивіться, яка вона мила! А ще в мене є на неї скінчик. Вау, какая она милаха! Вау! У нее есть дві способки. Вона може викидувати предмети іншим тунам, а ще вона. Ага, в неї один слот більше. Ну, а ще я тут скоро, мабуть, куплю Шель, коли не накоплю, але я просто в шоці. Я так її хотіла. І я от як одразу я її побачила, я просто одразу собираю всі капсули і лечу сюди ось назад в лобі і <laughs> покупаю її. О! Ну, давайте, може, за нею трошки пограємо. Це буде дуже цікаво, я вам обіцяю, бо я її дуже хотіла. Я не уявляю. Я не вірю в це. Я її нарешті купила. У, це для мене таке щастя. Може, я за нею пограю один-два поверхи, щоб просто зрозуміти, як це, як воно. Ну, щоб зрозуміти, як за неї грати. Я та бачила дуже багато різних роликів і бачила дуже багато басів Денді. Ну, така щаслива. І давайте візьмемо її trinket. Ну і гаечний ключик. Це буде дуже цікаво пограти. Подивіться, яка вона мила в віконечці. Опа, є сумочка і так, 4 цього ось місця. Ого, fish 110 machines. Ага, ну цікаві. В неї дуже завдання. Давайте побачимо, як вона робить машиночки. І вона теж мен. Ну, як у Космо, тільки може трошки краще. Ну, складно попадати, я ще Great Job ні разу не зробила, але це дуже класно. Мені вона дуже подобається. Як бігати, ну, вона доволі швидка. Якщо вона може водити, ну, машинки вона робить дуже погано. Дуже-дуже погано.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я трошки промазала. Поппі сюди йде. Дай сюди. Так. Давай, проходь, проходь. В неї квіточки такі гарні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А. Я хочу швидко доробити цю ось машиночку. Так. Ну, давайте побігаємо і подивимося, як працює приспособка. Де предмети? Де-де-де-де-де-де. Де мої смачні предметики, а? О, это нам надо. Давай, давай, проходь. Цукерочки, цукерочки. Але почекаємо, поки Поппі вийде. Привіт. Привіт, Поппі. <laughs> Вау, ну вона дуже гарна, вона мені дуже подобається. Це просто вау. Так. Так. Більше немає предметів, ну давайте покладемо. Оп, оп, оп. І кожен раз, коли вона кладе предмет, то вона становиться швидкішою. Де усі інші предмети, які я поклала? А, може, я їх з'їла? Ну, ладно. Це дуже класно, якщо буде там, наприклад, аптека, то можна взяти і принести тому, кому вона потрібна, бо інші ігроки можуть і забрати цю аптеку, а ти візьмеш і потім принесеш її кому потрібно. Це може бути як хілером, що їй віддаєш усі аптеки або пластирі, і вона така приносить на-на-на-на-на-на-на. Ну, це дуже цікаво. Привіт, коні. Ня-ня-ня. Ой. Поппі, не злись. Ось тобі гумбали. Не-не-не. Не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Тікаємо, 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 тікаємо. І дуже прикольний звук. Такий ось. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Давайте швиденько зробимо цю машиночку. Вона дуже прикольна, в неї така ось гарна юбочка. І я її зовсім недавно була малювала в пенті. Це не зовсім реклама, просто я люблю в ньому малювати.
На-на-на-на-на. Можливо, я тут десь вставлю ось цей ось малюночок, щоб ви його побачите. А можливо, зроблю отдельне відео про цей малюнок. Ну, якщо ви, звісно, захочете. Та ёшкин кошкин макарошкин. Ну, вона дуже мила. Мені це дуже подобається, якщо чесно. Так, мені прийшлося тут трошки перервати запись. Ну, це нічого. Так, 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 тяряк, тяряк. Мені воно так подобається. Я просто не можу. І пишіть у коментарях, якщо чесно, мені буде цікаво, хто її вже був купив. Бо я ось на ваших очах її і купила. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ну, я навіть не знаю, вона дуже крута, як по мені. І трінки теж мені подобається. Це дуже класно. Так. О, great job. Чудово навіть. Так, коні і по п'ятам, значить, можна робити машинки. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ва, корзиночка. Хм. А там он лазер-дазл. Давай, швидше робись все. Ну, вона дуже медленно робить машинки, швидко бігає. Ну і що в неї 4 слота, і вона може це ось вилажувати предмети, це мені дуже подобається. Бо, зазвичай, якщо в тебе є аптека, а в інвентарі 3 аптеки, то на звичайному персонажі ти не зможеш взяти цю аптеку, а ось Басі може... Опа, мені підсвічуються ітами. О, да, коли я дороблюю останню машину, мені усі ітеми підсвічуються. Ось що робить ця ось штучка. Тому зрозуміло, чому вона була неактивна, а коли я доробила усі машини, вона стала активна. Так, давайте купимо це.
Няня, няня. Ну, як по мені, це дуже гарний персонаж. Вона мені дуже подобається. Ось така ось дівчинка гарна. Вушки в неї прикольні. Так. Носочки зелені. І вона так почешує. Трошки вона. О, вона гладить своє вушко. А, як це мило! Ну, добре, я думаю, на цьому можна закінчувати. І можна навіть так ось. А, воно треба кожен раз перевертати. Так, ну добре. Тепер я зрозуміла, як вона працює. Це вона мені дуже подобається. Вона гарна водила. Вона дуже гарна взагалі по вигляду, тому кому вона подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей!